Угу.
Я буду тобі ставити питання, ти кажеш мені так чи ні.
Да.
Зверталась до ворожок?
Так.
<laughs> Хотіла приїхати жити в іншу країну?
Ні. А ні.
Плакала від... Хотіла?
Хотіла.
А, та-та.
Так. Так.
Плакала від хейтерських коментарів?
Ні, ні.
Блокувала хейтерів?
Ні.
У тебе зараз пік слави?
Так.
Боїшся, що популярність може зникнути?
Ні.
Хочеш, щоб син продовжував футбольну кар'єру?
Так.
<laughs> Якось не впевнено.
Так. Так, так.
Спала з макіяжем після концерту?
Так.
Мала період, коли абсолютно не вірила у власний успіх?
Ні. Ні.
Виривала вусики? <laughs>
Так.
Вважаєш Полякову сексі?
Так.
А себе?
Так.
Ну, маєш талісман для виступів на сцені?
Ні.
Були проблеми з законом?
Так.
Любиш шаурму?
Так.
<laughs> Змушувала рідних співати свої пісні?
Так.
Ти матюкаєшся?
Так.
<laughs> Подобається, коли у чоловіків є пузік?
Так.
<laughs> Колись накручувала собі підписників?
Так.
Плакала в гримерці?
Ні.
Не плакала. Навіть від щастя не плакала.
Ні.
І останнє, думала про дует з Дорофєєвою?
Ні.